Аварія сталася на перехресті вулиць Степана Бандери, Дворецька, Поповича. Тут зіткнулись «Шкода Октавія» та Б М В.
За попередніми даними, відбулося зіткнення двох транспортних засобів, а саме автомобіля «Шкода Октавія» та автомобіля Б М В. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля «Шкода Октавія» отримала тілесні ушкодження, з якими була доставлена в приймальне відділення Центральної міської лікарні міста Рівне. Однак після надання медичної допомоги вона була відпущена додому.
«Шкодою Октавія» керував рівнянин Валерій. Каже, їхав з центру міста, повертався з дочкою від лікаря. Зупинився на світлофорі. На великій швидкості у нього в'їхало Б М В.
Було зелене світло світлофора, і в цей час, ну, на дуже великій швидкості я просто, я навіть не встиг зреагувати. За того чоловіка вилетів автомобіль Б М В і вдарив мене прямо практично по центру автомобіля.
Чоловік каже, лише дивом врятувався, допомогли подушки безпеки. Тепер його авто практично знищене.
шістдесят відсотків з боку просто нічого немає. Там настільки була велика швидкість, я, звичайно, не експерт, але Б М В відкинуло, ви можете бачити, от два стовби лінії електропередач, тобто порядка п'ятдесяти метрів під горку. І, ну, Б М В тяжка машина сама по собі. Тобто, відповідно, ну, будь-який може зробити людина висновок, яка там мала бути швидкість, щоб вона зупинилася аж так далеко.
Хто винен, яке горіло світло та швидкість руху, з'ясують правоохоронці. Сьогодні за фактом даної аварії мали призначити слідчого. Відомо, що водію Б М В двадцять сім років, він рівнянин. Його автомобіль також постраждав, але значно менше від шкоди. Поспілкуватись з чоловіком не вдалося. Тим часом інший учасник інциденту сподівається на об'єктивне розслідування даної аварії.